27 березня Україна відзначатиме Міжнародний день театру.
Сьогоднішня гірка реальність, яка відбувається в Україні, навіть посилює цю значимість театрів, тому що люди під час війни, коли відвідують театри, вони навіть наче ковтають свіже повітря, яке нагадує про те, що життя буде. В нашому місті три театри. Ми дуже іми пишаємось.
Вистави міських театрів – справжнє свято для поціновувачів мистецтва. Та завжди цікаво зазирнути за лаштунки життя театру. Таку можливість надав сьогодні ветеранам міста колектив Академії руху.
Я люблю цей театр, мені він дуже подобається. Я завжди ходжу на всі вистави, костюми їхні хочу подивитися, за лаштунками у них побувати.
Оглянути художній і освітлювальний цех, сцену, інженерію – таке бажання привело сюди захоплених театралів.
Мене запросили Саксаганський район Совета ветеранів. Вот. І от хора ветеранів імені Буценка. Я тут вперше, і мені теж дуже цікаво.
Це починається з того, що з нашого глибокого дитинства, коли ми іграшки розбираємо повністю. І воно как би, в людині, а людині завжди дуже цікаво, з чого воно складається. Можливо, приваблює не те, що сам театр показує, а як воно робиться. Були вражені тим, що начебто театр – це нібито якесь весілля. Що, ну, боже, вдягнув костюм, вийшов на сцену, там щось зробив, а оплески та квіти. Але, ну, з професійної точки зору, сама сцена – це один сплошной урок фізики.
Екскурсанти діляться, про творчість театру знають давно, а тепер дізналися більше про митців і взаємодію всіх залучених у процес створення вистав.
Ми з подругами приходимо кожного разу, коли нас запрошують. Запрошує нас колектив пенсіонерів, і ми завжди відгукуємося, тому що це дуже цікаво. Театр дуже гарний, артисти, які виконують ролі, нам приносять завжди задоволення. І ми вже були на багатьох спектаклях. Екскурсія – це завжди якісь пізнання. І тому для нас, пенсіонерів, так як ми мало часу приділяємо вже роботі, але хочеться спілкуватися, і тому ми дуже раді і відгукнулися, і прийшли сьогодні сюди.
Такі екскурсії, а також майстер-класи у художньому цеху – велике задоволення для шанувальників театру, говорить Сергій Бєльський. Гостям пропонують зробити маски, якісь деталі до костюмів. Причетність до мистецтва театру відчуває кожен, кому випадає можливість побувати за лаштунками, діляться екскурсанти. Сьогодні ж їм показали частину репетиції, а потім і саму виставу «Снігова королева». Надія Шевченко, Єлизавета Гусак. Цей день.